Залишилося позаду у нас перше шоу літа. Money in the Bank цього року не подавало великих надій, крім тієї, що, можливо, нас можуть здивувати. І насправді в W W E це вийшло, але детальніше розкажу все та поділюся думками у цьому відео. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні ви почуєте мій огляд на Money in the Bank дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Починати шоу дали змогу жіночому матчу за правилами гроші в банку. Стартувало все з протистояння старух проти молодух, але далі кожна сама за себе. Драбина досить швидко пішла в хід і користувалися ними абсолютно всі. Ситуація змінювалася максимально швидко, та нікому не вдавалося довгий час домінувати. Хіба Джулія з Роксаною Перес на кілька хвилин об'єдналися, щоб вибити з гри Рію, прикидавши її драбинами. Все продовжувалося досить хаотично та без якихось вау-моментів, допоки Вакер не провела Ріплі поцілунок диявола на драбині. Відтоді пішла ціла серія спотів, де часто синхронно дівчата не жаліли одна одну. Особливо виділю подвійний code red на драбини. Ну а згодом після цього Ріплі та Бліс одночасно провели фінішери суперницям і вже з'ясовували між собою переможницю, доки не прийшла Наомі і не скинула обох на драбину. Тепер їй ніхто не заважав спокійно здійнятися нагору та зняти кейс. Наомі – нова місіс Money in the Bank дві тисячі двадцять п'ять. Результату я максимально радий, і по матчу також залишився задоволений, хоч і трошки, можливо, не докрутили. Однак опенер точно класний. Оцінка рівно чотири Дімона з п'яти. Другим відбувся матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Домінік Містеріо захищав титул від Октагона молодшого. Матч виник в останній момент, оскільки на Worlds Collide ці двоє побилися та Домінік викликав Лучадора на матч. Октагон досить класно почав цей двобій і, в принципі, протягом усього поєдинку показував себе яскраво. У чемпіона ж ціль було принизити суперника і сам стиль луча лібре, і йому це вдавалося. Хоча все одно Октагон молодший продовжував усіляко стрибати на Домініка з канатів. В один з таких моментів Лів Морган відволікав Лучадора, чим Містеріо молодший скористався, провів шість один дев'ять і завершив матч фрогсплешем. Успішний захист чемпіонства за п'ять хвилин. Через це враження двояке, однак сам бій був активним і не нудним, здебільшого. Більше очікувати, мабуть, не варто було, враховуючи, як цей матч виник. А отже, поставити йому може, ну десь два з половиною бали. Це максимум. Далі в нас матч за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство Лайра Валькірія проти Бекі Лінч. Претендентка відразу накинулася на суперницю ще до офіційного початку, але та була готова. Валькірія швидко повела, однак Лінч змогла підловити її і кілька хвилин неспішно домінувала. Проте згодом ситуація вирівнялася і швидкість зростала. Емоції дійсно відчувалися, та обидві агресивно йшли в бій, в тому числі за межами рингу, де Лайра провела Бекі leg drop на барикадах.
Боротьба перенеслася на канати, де чемпіонка знову планувала провести успішну атаку. Однак Лінч перевела це у Супер Manhandle Slam, але Валькірія вирвалася. Другий фінішер Бекі провела в рингсайді, і поки намагалася затягнути Лайру на ринг, та несподівано провела свій фірмовий драйвер. Обидві в останню секунду встигли повернутися всередину чотирикутника, де пішла максимально напружена битва. Почалася серія накатів, і фінальне слово було за Беккі Лінч, яка таким чином стала новою інтерконтинентальною чемпіонкою. Після поєдинку Валькірія вимушена була підняти руку Лінч, але та продовжувала знущатися над переможеною суперницею. Лайра надягнула на Бекі пояс і зрештою атакувала ззаду. Між цими дівчатами все ще не скінчено. І насправді результат мене радує. Валькірію змогли показати сильною, проте з титулом тепер інша ірландка. Та й матч вийшов першокласним, і в емоційному, і в плані реслінгу вони змогли задовольнити, точно повторивши рівень матчу з Backlash. І тому я поставлю дівчатам чотири двадцять п'ять за старання. На черзі чоловічий матч за Money in the Bank. В першу чергу всі накинулися на Сета Ролінса, далі на Соло Сікоа, а тоді понеслася активність. Драбини швидко наповнили ринг, і їх використовували не тільки за призначенням. Гарних спотів було вдосталь, та перший справді топовий – це мексиканський дестроєр на драбину. Швидкість і на трохи не зупинялася. І тут Ель Гранде Американо дістає спеціальну драбину, однак йому не дають так просто виграти. Коли Пента був близьким, Ель Гранде Американо неймовірним чином за лічені секунди потрапив на гору, та зрештою Ел Ей Найт його скинув. Почалася нова активність на цій драбині, і Роллінс дав сигнал, після якого прийшли Брон Брейкер з Бронсоном Рідом і зачистили ринг від усіх. Та їх нейтралізувати прийшли Джейкоб Фату і Джейсі Матео. Останній Брейкер проламав барикаду, а от Фату зміг пересилити Ріда. Тепер для Соло відкрився переможний шлях, та Джейкоб зупинив його. Чемпіон США таки не змирився з тим, що Сікоа назвав його тупим на минулому смакдауні, та відігрався на повну, кинувши Соло на драбину. Джейкоб відступив, і тепер нарешті Сет дістався рингу, проте Ел Ей Найт став на заваді. Та зрештою, Роллінс після стомпу вимкнув і його, і спокійно зняв кейс. Сет Роллінс повторив досягнення Сі Ем Панка і вдруге виграв Money in the Bank матч. Чесно кажучи, не сильно розумію, навіщо прям така необхідність такого рішення, але нехай. Сет точно не провалиться з ним. По матчу скажу, що сподобалося мені більше, ніж у дівчат. Активності та спотів тут було побільше, а ще додали драми. І в загальному цей поєдинок я б назвав найкращим на шоу. Видовищем я задоволений, до результату, звичайно, є запитання, однак це не трагедія. Оцінка всьому дійству чотири з половиною бали.
І ми перейшли до головної події: Коді Роудс і Джей Усо проти Джона Сіни та Логана Пола. Почали матч Роудс і Сіна, але чемпіон вирішив відразу передати тег Полу, а потім забрати. Після невдачі ж Джон знову дав шанс Логану, і після невеличкого батлу нарешті почалася боротьба. Коді переважав суперника, і з Джеєм злагоджено працювали проти Пола, але той сам на сам миттєво перехопив ініціативу у самоанця. Усо вдалося її швидко повернути, однак хитрощами хіли почали повільно забивати його. Це було довго і нудно, але Сіна з Полом веселилися на повну. Настільки, що занадто захопилися і самі почали сперечатися, хто зараз має бути всередині рингу. Джей у цей момент нарешті передав тег Роудсу, і той почав розносити обох суперників. Навіть виходив на Cross Rhodes, та Пол завадив йому, після чого Джон провів Attitude Adjustment, а Усо врятував. Пішов парад фінішерів, де Cross Rhodes таки дійшов до цілі. Коді ідеально зорієнтувався, та Логан прилетів прямо в Сіну. Якраз Роудс і Пол продовжили битися на ринзі, та американське жахіття зміг зіпсувати блогеру ідеальний кард суперплексом, а далі ще й Джей додав своїм сплешем. Прийшов Сіна, роздав обом суперникам по A A, але перемогу не зміг отримати після цього. Він вирішив повторити подібне тільки на коментаторський стіл, однак Коді втік, а Джей загарпунив Джона прямо на стіл. Логан побачив ідеальну можливість і мунсолтом приземлився прямо на Усо, зламавши коментаторський стіл. Це було жорстко, і рефері пішов перевіряти стан здоров'я обох. Сіна це побачив і огрів титулом Роудса, проте несподівано його атакує невідомий, яким виявився Ар-Трус, відплативши лідеру Сінації тим самим. А Коді після Cross Rhodes а приніс перемогу своїй команді. Ні, ну це було неймовірно. Сам матч точно непоганий, особливо друга половина все витягнула, а поява Артруса, якого в останній тиждень всі несамовито підтримували, додала емоцій. Фанати таки досягли свого, і реслеру все ж поновили контракт. Або це все якийсь дуже спланований сюжет. Будь-який варіант мене влаштовує, і цей main event R-Truth своєю появою серйозно так підсилив. Я навіть готовий поставити чотири зірки за такий екшен. А тепер підіб'ємо підсумки. Однозначно можу сказати, що шоу перевершило всі очікування. Ну, можливо, крім Money in the Bank, де було все рівно так, як хотілося, а точніше, дуже добре. Інші матчі приємно порадували, хіба крім одного, який через тривалість не зміг сильно вразити. А так, і повернення, і сюжетні повороти, і зміни чемпіонства. Багато всього було під час івенту. Ну і зараз здається, що майбутнє стає значно цікавішим, ніж було до цього. А тому загальне враження Money in the Bank дві тисячі двадцять п'ять я б оцінив десь на вісім з десяти.
Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Вміють W W E зіграти на емоціях, і це якраз тут зіграло вагому роль у сприйнятті всього шоу. Тепер рухаємося далі, до ночі чемпіонів, та спершу напишіть ваше враження від Money in the Bank. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.